Ти ще будеш уганяти машини чи ні?
Я?
Да.
Коли?
Ну коли? Як вийдеш. Як вийдеш?
Конечно, буду.
А що тобі так подобається уганяти машини?
Не знаю. Тяне мене на зону і що?
Це тільки через те, що тяне на зону, то ти,
Да. Там легше жити.
Чим легше?
Там я більше маю прав, чим всі остальні. Лише поставлені чиновники.
то ти угнав спеціально, щоб попасти.
Так, та, щоб спеціально, щоб попасти на зону. Все одно жив по землі, дихаю тим же самим воздухом. Їм же те же саме пищу, що і всі люди їдять. Тож не то, що свині їдять. Так же само.
Ти не жалієш те, що сталося, да? Абсолютно. Ти горілку пив перед цим?
Да, да, пиво пив.
Скільки, скільки випив?
Пиво і горілку. Я не знаю.
Ну як не знаю, ну, ну не міряв, ну скільки?
Не міряв.
сто, двісті грам.
Ну, грам двісті, може.
А чим машину відкривав?
Ну, машина була відкрита і так, задній багажник, п'ять двері.
А заводив як?
Ну, без ключів.
Без ключів. А,
Ну як ногтем, як ти її завів?
Ну, отак от ногтем, ну, ну що я винуват, що ключ такий зажигання?
а звідки, а, а звідки ти навчився такі машини? А першу машину, яку, ну, за яку ти отсидів, ти як її відкрив? Тоже відкрив?
Вона була відкрита.
Тоже була відкрита? То що тут ходив по району і пробував, які машини відкриті?
Ні, ну так от пройшовся, от і йшов я на дванадцяту школу, ну відкрито, що.
Ну і що, від, відкрита машина, далі як?
Да. Ну і все, заліз і все, завів.
Через багажник заліз?
Ну да, що там?
І що, завів ногтем і поїхав?
Да.
Ну як ногтем?
Ну так.
Ну а нащо ти її крав, чесно?
Ну, щоб поїхати опять же на зону.
Ну як це опять же на зону?
Ну отак от, воно мене тягне туди і все, і що далі?
Тобі понравилось там?
Да, да, мені там понравилось.
А що там хорошого?
Для мене я там можу жити.
Да.
Я там можу существувати, як кажуть.
Як там можу жити? А тут? На волі?
А тут я не можу жити, не можу существувати. Тут треба щось рішати. Там проще порішати все, чим тут.
Ну як проще? Чим проще?
Ну отак от. Кому не був, тому не понять.
Набор в тебе тут.
Хуй. Це може з кармана мене вилетіло, як ви шманали. Це твертки.
А на що вони тобі?
Це в мене в кармані було завжди.
А на що вони тобі ці отвертки?
Хай будуть, і що мені?
То ти ходиш за отвертками? Чи що?
Я планшет собі ра- лажу іноді ж.
Да.
Ну. Забирайте мене сразу же, там, хватить, я все що мені все.